Мої вітання у студії міської інформаційної служби Яна Касіна про події, які відбувалися у нашому місті станом на середу 19 лютого. Дивіться у випуску новин і спочатку про основні теми. На тлі подій на столичному Майдані Незалежності скликали екстрене засідання виконавчого комітету. У Дніпродзержинську триває щорічний конкурс дитячої творчості «Віват талант». З нагоди Масляної Дніпродзержинська єпархія підготувала городянам насичену програму народних гулянь. Події, які наразі відбуваються у столиці та у деяких містах держави, ставлять під загрозу життя та безпеку громадян України. Тому ми вимагаємо від органів влади належної оцінки та негайного реагування в межах чинного законодавства з метою відновлення правопорядку. Про це йдеться у зверненні президії Дніпропетровської обласної ради до української та європейської спільноти, яке члени виконкому підтримали на позачерговому засіданні.
Засідання було нетривалим. На чергу денну винесли лише одне питання, яке стосувалося підтримки звернення президії Дніпропетровської обласної ради до української та європейської спільноти. Президія висловлює глибоке обурення з приводу останніх подій у Києві та наголошує, що опозиція перейшла усі межі людяності та законності. На сьогодні стояти осторонь неможливо. У вступному слові підкреслив і міський голова Станіслав Сафронов.
Мітинги, з котрих починалася вся ситуація політична, переросли вже воєнні дії, ледве не громадянську війну, котра може вже розповсюдитись по всій території України. І це несе велику загрозу для всіх територій. І теж для нашого міста, і нашої Дніпропетровщини, для міста Дніпродзержинськ. І ми повинні все робити для того, щоб якось призупинити ці події, зупинити кровопроліття, уникнути всіх жертв, котрі сьогодні вже збільшуються щочасово, щодобово.
Зі змістом звернення присутніх ознайомила Олена Рукавішнікова, секретар міської ради. Ключовим у тексті є те, що за збройні напади на будівлі органів державної влади, погроми, підпали, тілесні ушкодження співробітників правоохоронних органів та застосування вогнепальної зброї повинні понести відповідальність лідери опозиційних партій, які штовхають український народ до громадянської війни.
Ці протизаконні дії ставлять під загрозу життя та безпеку громадян України, конституційний лад у державі. І тому ми вимагаємо від органів влади належної оцінки та негайного реагування в межах чинного законодавства з метою відновлення правопорядку. Ми звертаємося до європейської спільноти, міжнародних спостерігачів, лідерів європейських держав належним чином оцінити ці нахабні насильницькі дії, що перекреслюють напрацьовані кроки зі стабілізації ситуації, негайно ввести санкції проти лідерів опозиції.
Президія також звертається і до органів місцевого самоврядування, громадських організацій та політичних партій об'єднати зусилля з метою дати відсіч екстремізму і відновити законність і порядок у державі.
18 лютого у приміщенні міськвиконкому відбулося чергове засідання комісії з житлово-комунальних питань. Головною темою заходу стало обговорення низки доручень, які комунальникам надав голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов. Детальніше по темі вже готові розповісти наші кореспонденти.
Примхи погоди для Дніпродзержинська поки що закінчилися. Сніг майже розтанув, а температура повітря тримається на позначці плюс. Такі погодні умови дозволять міським комунальним службам вже з 1 березня розпочати поточний ремонт доріг.
Сегодня наши специалисты департамента объехали весь город, посмотрели, составили перечень улиц, обмерили там эти ямки, 3800 квадратных метров намерили объема работ, которые надо сделать на 900 с чем-то тысяч. То есть это те работы, которые мы должны сделать к поминальным дням, пасхальным поминальным дням.
Вже наприкінці березня планують приступити до поточного ремонту дорожнього покриття прибудинкових територій, на які виділено 3 мільйони гривень. Далі розпочнуть ремонтні роботи доріг загального користування. Також обговорили питання перерахунків коштів до єдиного пенсійного фонду.
Ні в коєму разі ми не повинні допускати росту заборгованості, а тим паче росту заборгованості з цього питання. Возьмите на контроль обязательно эти вопросы.
Не менш актуальним на сьогодні є питання розрахунків за спожиті комунальні послуги.
Эта ситуация у нас с вами почему-то, как я вам уже говорил, не принесла желаемого результата на протяжении октября, ноября месяца, декабря месяца. У нас возникла задолженность по оплате за жилищно-коммунальные услуги.
Сергій Понізов зазначив, що слід стабілізувати ситуацію, адже отримуючи якісні комунальні послуги, населення повинно систематично їх сплачувати. Тож начальникам житлово-комунальних підприємств було надано доручення розробити план заходів, спрямованих на вирішення цього нагального питання.
Національний банк України 17 лютого ввів в обіг пам'ятні монети номіналами 20 та 5 гривень. Корсунь-Шевченківська битва. Монети випущені до 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. Починаючи з 2013 року Національний банк України ввів в обіг 10 пам'ятних монет, що присвячені Великій Вітчизняній війні. А протягом 2014-2015 років планується продовжити цикл монет цієї тематики.
На аверсі монет у центрі розміщено композицію, що символізує перемогу, цифри 1944, на срібній монеті позолочені, над якими зображення салюту. Унизу лаврова гілка зі стрічкою та зіркою. На реверсі стилізована композиція, у центрі якої на тлі карти зображено в'їзну браму палацового комплексу у місті Корсунь-Шевченківський. А по колу розміщено стрілки, що символізують наступальну операцію радянських військ по всьому кільцю оточення угрупування противника. Монету номіналом 20 гривень виготовлено зі срібла 925-ї проби, 5-гривенна з нейзильберу. Вартість срібної пам'ятної монети з футляром становить 945 гривень, монети з нейзильберу – 25 гривень. Придбати пам'ятні монети можна в територіальних управліннях Національного банку України та дистриб'юторів Нацбанку з продажу пам'ятних монет. Випуском монет «Корсунь-Шевченківська битва» Національний банк України вшановує пам'ять героїв, що визволили українські землі від фашистських загарбників.
Міліція просить допомогти дніпродзержинців, які були свідками злочину. 12 лютого о 18:10 невідомий чоловік, знаходячись в приміщенні зоомагазину, розташованого по вулиці Сировця, 2, біля зупинки трамваю маршруту номер 1 та 4, наніс удари ножем реалізатору і відкрито заволодів грошима в сумі 4,5 тисяч гривень. Після чого з місця події зник. Злочинцю на вигляд 35-40 років. Зріст близько 170 сантиметрів, на обличчі яскраво виражені зморшки. Був одягнений у чорну дублянку та чорну шапку. Прохання до всіх, хто був свідком злочину, обов'язково повідомити про це в міліцію за телефонами 102 368 75 067 627 35 91 063 539 80 48. Міські правоохоронці дякують чоловіку, який намагався затримати зловмисника, і просять його зателефонувати в міліцію для уточнення прикмет нападника.
У центрі позашкільної роботи та дитячої творчості триває традиційний щорічний огляд талантів. Наша знімальна група побувала на одній з найяскравіших номінацій – святі танців. На сцені центру свою художню творчість демонстрували колективи середньозагальноосвітніх шкіл та позашкільних закладів міста.
Танцювальний фестиваль складався з 43 номерів. За звання «Кращий танцювальний колектив» змагалося понад 600 юних талантів, які прийшли себе показати та на інших подивитись.
Ну, интересно очень, весело.
Это увлекательно, как бы, такая борьба, так скажем.
Ой, боевое настроение, хотим, чтобы все получилось, очень радостное <laughs> настроение. Опыт какой-то получаем, очень много людей, знакомимся со всеми.
Оцінювали хореографію, артистизм та костюми члени компетентного журі, до складу якого увійшли діючі хореографи успішних клубів та студій Сергій Сокол, Зоя Муха та Тетяна Ткаленко.
Сегодня ребята показывают свое мастерство, умение слышать музыку, умение красиво двигаться, умение в сюжете движения, хореографии передать то, о чем они хотели бы поделиться и рассказать зрителю.
Стилів танців, які у своїх номерах демонстрували артисти, було багато. Це сучасні, естрадні, народні та бальні. У такому розмаїтті єдине спільне – це жага перемоги та яскраве танцювальне майбутнє.
Мои планы добыть успеха, быть известной во всем мире. А мои стать тренером.
Я очень хочу научиться очень классно танцевать и хочу поехать на всемирные соревнования Blackpool в Лондоне.
У меня практически такая же мечта, но больше, больше, больше я хочу стать известным артистом.
А поки що діти виступають на менших майданчиках. Окрім участі у конкурсах, вони є невід'ємними гостями міських свят та різноманітних урочистих заходів. І це вже невеличка перемога та нагорода за їх працю.
Все ребята получат дипломы первой, второй, третьей степени. Некоторые ребята получат грамоту за участие. А в целом сегодня есть возможность, и не только сегодня, во всех номинациях, как бы вам сказать, вот такую создать копилку детских творческих коллективов и отдельных исполнителей наших детей нашего города.
Танцюристи, які, на думку членів журі, будуть кращими, візьмуть участь у підсумковому гала-концерті «Віват Талант», який відбудеться 26 та 28 лютого. Прийти та повболівати за своїх фаворитів запрошують усіх бажаючих.
З 24 по 2 березня в останній тиждень перед Великим постом християни відзначають веселе та смачне свято. Вареники з сиром і сметаною, млинці будь-яких розмірів та з різними соусами, танці та співи. Свято Масляної – це завжди гучно, яскраво та багатолюдно. У Дніпродзержинську сирну седмицю, як ще називають Масляну, щороку відзначають усім містом. 2014-й не виключення. Духовенство міста в особі Дніпродзержинської єпархії на Масляну підготувало для городян насичену програму. Більш того, розширило кількість святкових днів від 7 до 9. І де і коли в місті можна буде поласувати млинцями та долучитися до загальноміських гулянь, знають наші кореспонденти.
Жодних закритих приміщень та концертів в театрі. В Дніпродзержинську Масляна 2014 відзначатиметься під відкритим небом. Місце для цього обрали відповідне – Соборна площа. Урочисте відкриття народних гулянь відбудеться вже 22 лютого і ознаменується виставкою-ярмарком творчості та церковного приладдя.
Там будут представлены различные монастыри, приходы Украинской Православной Церкви, Русской Православной Церкви с продукцией церковных товаров, ладана, икон. И также будут выступать на сцене народные коллективы.
Щодня, окрім ярмарку, на Соборній площі будуть встановлені намети з різноманітними смаколиками, млинцями та варениками. У суботу та неділю це будуть ще й м'ясні страви. Щодня в Свято-Миколаївському соборі будуть проходити літургії.
В воскресенье 2 марта мы вместе с заводским районом будем совместно закрывать уже торжественно сырную седмицу на прощенное воскресенье 2 марта.
Виставка ярмарок буде працювати щодня з 22 лютого по 2 березня включно з 10 до 18 години. Млинці та інші їства можна буде придбати за невеликі гроші, які, як і в минулих роках, будуть передані на благодійність.
Збірна команда Дніпропетровської області у складі 5 боксерів – Микити Яцури, Ігора Басай, Микити Третьякова, Артема Колісника, Олександра Булавіна, їх тренера Михайла Кореновського представили Україну на всеросійському боксерському турнірі пам'яті загиблих воїнів в Афганістані та інших гарячих точках, який проходив з 11 по 15 лютого в місті Комсомольськ на Амурі Хабаровського краю Російської Федерації. Разом зі спортсменами на турнірі побувала і наш спеціальний кореспондент.
Урочисте відкриття відбулося 11 лютого у Палаці спорту «Орлан» за участю почесних гостей, ветеранів-афганців, вболівальників та любителів боксу. Після параду команд і вшанування ветеранів та воїнів-афганців відбулося урочисте підіймання прапора, після чого турнір був розпочато. За першість у турнірі змагалися більше 150 спортсменів з різних куточків Росії, з Білорусі та України.
Я приехал вместе с украинской командой. Я буду болеть сегодня за них. Я тоже буду болеть за украинскую команду.
Першого дня боксери змагалися за право виходу до півфіналу. Кожен учасник готувався до свого виступу, слухав останні поради тренера та налаштовувався на перемогу. Краще за інших налаштуватися на перемогу та увійти до півфіналу з команди України вдалося одразу трьом боксерам. Це Микита Яцура в ваговій категорії 52 кілограми, Микита Третьяков, який переміг свого суперника нокаутом у ваговій категорії 75 кілограмів, та Ігор Басай у тій же ваговій категорії. У фіналі у ваговій категорії 75 кілограмів честь України гідно захистив Ігор Басай. Він виборов перемогу у боксера з Росії з міста Іркутськ Степана Прокоп'єва, який був гідним суперником. Ігор був нагороджений золотою медаллю, кубком та цінними подарунками. Загалом українська команда виборола та привезла додому три медалі – одне золото та дві бронзи. Участь у турнірі відбулася завдяки спонсорській пропозиції з боку дружньої команди організаторів турніру у місті Комсомольськ на Амурі.
Дата, которой посвящены эти соревнования, ну, они как бы соответствуют нашему духу. Мужчин много у нас, которые служили боксеры в армии, кто-то воевал. Боксеры вообще люди достойные.
І наостанок про погоду на четвер, 20 лютого. Синоптики обіцяють сильну хмарність протягом дня, можливий дощ. Температура повітря вночі підніметься до плюс 4, вдень відчутне підвищення температури до плюс 8 градусів. Вітер змінного напрямку до 5 метрів за секунду. На цьому випуск завершено. Побажаю вам, незважаючи на примхи погоди, сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре, у студії працювала Яна Касіна.